Світай мені, допоки я жива, світись мені, о мить неоціненна, допоки кров струмує в гіллі клена і на устах не в'януть ще слова. Торкне рука холодну гладь ріки, перегорне сумну сторінку хвиля, і ти пірнеш в солодке божевілля, згубивши в колах стомлені роки. Люби мене, допоки я ще тут, о вічний світе, добрий і жорстокий, у майських травах сходять тихі кроки. Не я йду, то серця перестук. З тобою, земле, все тобі, тобі мої думки, мої долоні чулі. Комусь на лет кують літа зозулі, летять з гори пелюстки голубі.